Я теж теща. І з роками переконалася, що зяті, вони такі усміхнені, тільки на весіллі. А в житті не так все просто. У мене теж є зять. Такий інтелігентний, такий неп'ющий. Я так тішилася, але я не знаю, коли він жартує, коли правду каже. Я до нього підходжу, кажу: зятю, подивись, як в мене трясуться руки вже. Може, мене до якого врача відвів? А він каже: мамо, ні, вашими руками добре по городі гній розтрісати. А ще він кругом мене з собою кликав. По ягоди, по гриби, по яблука. Я взяла та й спитала, кажу: зятю, ніхто так свою тещу не любить. Кругом мене кличуть. Він каже, та й кличу, мамо, бо я з вами як до лісу йду, то всі гадюки розповзаються. А недавно взяла велосипед, думаю, поїду на цвинтар, десь якісь бур'янці повириваю. А він назустріч. Каже: мамо, ви куди? На цвинтар. Мамо, а велосипед назад хто привезе? То в мене хоч зять не п'ющий. А в Ганьки, от де гризота, в неї зять п'ющий. Він як добре вип'є, приходить додому і ногами влупить в двері. І кричить: теща, відкрий! А Ганька за двері каже: скажеш, мамо, та й тоді відкрию. Яке мамо, дурна Ганька, зять вже не в тім гуморі. Він вибиває ногами двері, Ганька через вікно кукурудзи, зять бере рушницю, йде по кукурудзах і каже: мамо, де ви? От попробуй з таким зятем живи, га?